Все, награлись ми давальницькою сировиною. Ось такий от результат проміжуточний у нас вийшов. Буде ще в нас тут лакування, але на даному етапі більше давальницької не беремо, якщо мова не йде там про 500 або 1000 квадратів. Мається на увазі з роздрібних клієнтів давальницької сировини не виготовляємо. Чому? Тому що є більше нюансів, аніж заробітку, якщо чесно. Дуже багато часу витрачається, коли не зовсім якісна сировина або не так підготовлена, як під нашу специфіку виробництва. Відповідно, тоді вилазить дуже багато моментів, які несуть за собою додаткові витрати, які передбачити завчасно досить складно. Але ось такий от результат у нас вийшов. Надіюсь, клієнт буде задоволений. Залишилось його полакувати, вскрити матовим лаком. І цікаво, як буде виглядати європейський горіх вже на об'ємі. Кого цікавить якісна інженерна дошка Shen, замовляйте. Ми виробники.